Зараз покажу, на яких станочках працюють наші хлопці. Це у нас по гнуттю арматури. Дивіться, ось у нас такий от перший. Це хлопці у нас працюють за ось таким. Це у нас арматурку до 24 діаметра гнем. От тут ось хлопці собі наробили таких от, дивіться, які петельки у нас на ємності. Вся один в один. Все загнуто, все рівненько. Далі в нас тут є ось такі от. Це у нас рубочний станочок до 38 діаметру. Тут хлопці у нас рубають арматурку теж. Такий от варіантик у нас. Хлопці тут собі якісь там, типу такі, не столика, направляючі такі поробили. І це у нас для гнуття кілець теж з арматури. Он, бачите, який все рівненьке вигинається. Ось такі от у нас апарати, якими ми користуємось. Це у нас також тут все однієї фірми, це у нас турецькі станочки. Ось такий от у нас, в принципі, міні-арматурний цех, де працюють хлопці, де вигинаємо і все готуємо для наших арматурних каркасів для септиків.